Понад п'ятсот гектарів землі для обробітку має разом з братом фермер Олександр Шафорост. Через мобілізацію в господарстві не вистачає робочих рук на посівну, розповідає аграрій.
Він, я думаю, що він тут там дуже туди не доїде.
До вторгнення у полі працювали п'ять механізаторів, два з яких пенсійного віку, один багатодітний, решта військовозобов'язані.
Тільки ми розуміємо, що ця людина у нас, і там на сьогоднішній день вони служать. Тобто ми втратили двох дуже висококваліфікованих людей, які вміють налаштувати техніку, на коліні відремонтувати. В полі будь-яка проблема, яка станеться, вони її відчувають, цю проблему зсередини і можуть, ну, в лічені там години відремонтувати якусь важку поломку складну. Відповідно, їх ми не замінили ніким. На жаль, два роки пройшло,
Олександр Шафорост каже, знайти нові кадри за два роки не вдалося, тож за кермо сідають самі.
дефіцит кадрів в селі – це величезна, кричуща проблема. Підготовка спеціаліста на техніку, ну, я думаю, це не менше одного року. І це буде лише базові знання, які, ну, скажімо так, це буде теоретична частина, практична частина ще не менше одного року.
Керувати технікою зможе не кожен, потрібні знання та досвід, каже фермер із сусіднього села Горобівка Сергій Дунь. Чоловік додає, їхні кваліфіковані механізатори не всі забезпечені бронюванням.
Кожній отраслі. Є спеціалісти в отраслі землеробства. І так, як він працює, то на його місто, щоб, щоб його кудись, е, у нас на нашій території заміни нема. Ну, по всій нашій громаді, по Річки, по Річківській, е, заміни нема. Во-первых, що е, дуже багато хлопців у нас забрано служать. В обробітку в мене е, п'ятсот десять гектар. <clears throat> Працюючих у мене шість. Працюючих шість, я сьомий, шестеро. Ну, з них три пенсіонери.
За словами керівника профільного департаменту Сумської облдержадміністрації Олександра Маслака, бронювання працівників регулюється урядовою постановою. Для початку підприємство мають визнати критично важливим для забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Звернення приймає і розглядає Міністерство аграрної політики та обласна влада.
Не менше п'ятисот гектарів. На обласному ж рівні це мають бути на вибір вісім показників. Зокрема, це довідки органу місцевого самоврядування про важливість даного підприємства для громади, це кількість працівників не менше трьох осіб, це доходи за звітний період, які перевищують дві тисячі гривень, це відповідність кодам економічної діяльності, які належать до галузі сільського господарства або переробної промисловості, це наявність рахунку в банках для проведення зовнішньоекономічних операцій, ну і інші показники. Тобто на вибір мінімум три дають можливість подати документи на розгляд обласної комісії і отримати відповідний статус критично важливого підприємства.
За словами Олександра Маслака, на обласному рівні відповідні рішення про визнання організацій критично важливими прийняті по шістдесяти восьми підприємствах, ще сто визнані такими на загальнодержавному рівні. Цей статус дає можливість подавати списки військовозобов'язаних для подальшої процедури їх бронювання. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко. Суспільне новини Сумщина.